Доброго ранку, шановні українські аграрії. На коментар на рахунок наших маркерів Вадерштата теж дуже багато коментарів. Чому, чому не берете американські сівалки? Тому що американські сівалки як мінімум зразу на сімдесят шість сантиметрів. Якщо ви справжню really American Drill хочете взяти, то тільки, колега, на сімдесят шість. Так, вони роблять європейського ринку на сімдесят кінзи, але кінза не має рішення для якісного посіву на тридцять п'ять сантиметрів. Я був спеціально, якби одна із задач, що вставив власник, це кінза, розібратися з кінзою. Але хочу сказати одне, що з кінзою е, рішення на посів ріпаку на тридцять п'ять сантиметрів немає. Навіть з інтерплантами чотири рядка закатуються дуже серйозно. Тобто ось кінза на ріпак не підходить. Соняшник, там, кукуруза, соя, це унікальна сівалка, все буде окей. Блін, на ріпак вона не підходить. Я маю проблеми через кінзу тепер. Через кожен прохід чотири рядка буде затоптано. Це щоб ви наперед знали. До речі, кому потрібен кас, ось є, зберігається. Все для вас може виробити для вам і з вашої сировини, якщо треба. Можна з нашої. Замовляйте, тому що ніхто не знає, що наступного року буде. Але на рахунок сівалки ще хочу сказати. По маркерам. Маркера вже промальовані, вже рішення готове. Зараз вони рахують, скільки це буде коштувати, і строк виготовлення. І починаємо виготовлення, як кажуть, тому що кінця і краю війни не видно. Наступний рік не буде простим, відсіятись буде дуже складно, ви розумієте. Треба класне рішення, яке прораховане. Розумієте, там же як прораховано, там прораховано, як буде вести себе метал на таких швидкостях, тому що можна приліпити що завгодно, чи воно буде працювати по Вадерштатам. Пінний маркер, колеги, до речі, кому потрібен пінний маркер, продаємо пінний маркер, їй богу. У нас є чотири комплекти, ми навіть не, роз... не розфасовували. Якщо вам потрібен пінний маркер, будь ласка, звертайтеся по цьому номеру телефону. Так, що у нас ще хорошого? Е, на рахунок сівалки Вадерштат, на рахунок американських сівалок. Розумієте, якщо ми б не сіяли ріпак, то в принципі питань немає. До мене, до речі, дзвонила людина з Черкас, теж кажу, якщо у вас ріпака немає на тридцять п'ять сіяти, то це кінза з пресіженом найкращий вибір. Або хлопці переобладнують, або ви купляєте вже кінзу з пресіженом, це дуже класно. Якщо вам треба, вибачте, сіяти ріпак, то є проблематика. Там розказують, як можна це уникнути до сраки. Там підхід той, що мені в Америці розповідали, там один українець е, працює, чи з, чи з Литви він, неважливо. І от він там показував пристрій, як там зробити. То таке, вилом по воді писано. Якщо воно якісно сіє, то питань ніяких немає. Те, що я бачив в Америці, те, що я бачив себе на полі, то, на жаль, сівалка кінза для ріпака на тридцять п'ять, я ж кажу, що є проблема. І Будьте, якщо комусь треба, ну, я думаю, обзор зроблю по цьому питанню. Ну, не все так гладко, як колись казалося. Якщо ви сієте на сімдесят, питань немає взагалі. Якщо на тридцять п'ять, є питання. І вирішення я його, наприклад, не бачу. Навіть там з удосконаленням, що вони там розповідають. Так що підписуйтесь на канал, тримайтесь, успіхів вам.